Відстоювати своє – так звучить цьогорічне гасло міжнародного кінофестивалю «Миколайчук OPEN». В мистецькому центрі вже представили як повнометражні, так і короткометражні фільми, прем'єри та вже відомі скарби кінематографа. Більше розкаже моя колега.
В програмі більш ніж 50 різножанрових фільмів. У кіномистецькому центрі імені Івана Миколайчука вдруге розпочався фестиваль «Миколайчук OPEN». Цьогоріч програма дещо відрізняється від тогорічної, розповідають творці фестивалю. Окрім вітчизняних кінострічок, презентуватимуть і закордонні.
В першу чергу це програма. Ми вели два конкурси: національний конкурс короткого метру. Ми там поєднали ігрові і документальні фільми, і вони дуже-дуже різноманітні. Це і драма, і комедія, і експерименти, і ще щось там, кожен знайде собі щось до смаку. А також міжнародний повнометражний конкурс, це ми вперше теж його проводимо. І ми там зібрали ігрове кіно, дуже теж різноманітне, з різних країн. Там представлені Польща, Румунія, Франція, Ізраїль, Україна, звісно ж, Італія.
Вже вдруге конкурс проводять під час повномасштабного вторгнення. Та навіть у воєнний час нашу культуру не знищити, розповідає Алекс Малишенко.
Питання, як виникало минулого року, але ми його собі не ставили. Ми просто вирішили, що ми це зробимо, і ми це зробили. Ну, тут головні проблеми, зрозуміло, що це небезпека, яку несуть, там, наприклад, ракетні удари і так далі. Відповідно, ми прорахували час на можливі повітряні тривоги. Ми опікуємося безпекою глядачів-глядачок і перериваємо сеанс на ці моменти, просимо всіх прийти в укриття.
Відвідувачі кінофестивалю діляться своїми враженнями від показів.
Корисна, надзвичайно тематика актуальна і добре знята. І людям треба дивитися на це не тільки з новин, але в такому документально-художньому світлі, як показують автори фільмів.
Як ми бачимо, вже другий раз через клятих окупантів ми не маємо змогу подивитись українські фільми. Всі фільми, більшість подій планую відвідати.
Не встигла подивитись нічого, бо повітряна тривога, русня, як завжди, не дозволяє нормально жити. На неділю цікавий показ, там, здається, фільм «Я і Фелікс». Ось, він мене дуже заінтригував. Тема драматична, триматись дуже важко, і фільми, вони дають право пережити ці емоції.
Організатори радять переглянути якомога більше стрічок, адже кожна особлива.
У нас в програмі 53 фільми, і зрозуміло, що мені, як людині, яка зібрала більшість з них своїми руками, як, знаєте, це як діти, і ти не можеш сказати, який твій більш улюблений. Я би радив ходити на все. <laughs> Традиційно у нас є Ну, багато українських прем'єр, багато дуже незвичайних фільмів.
Директорка культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука Тетяна Дяченко розповідає, до фестивалю готувались увесь рік, ретельно підбирали програму, тож кожен може знайти щось до вподоби.
Як ведеться на Буковині, зробили все, що могли, і трошки більше. Дуже чекали всіх чернівчан і гостей. Тішимося, що перший день дуже успішний. Сьогодні було дуже багато відвідувачів. Маємо надію на те, що якщо наші колеги з-за кордону не побоялися війни і прилітають до нас щодня, прибувають гості з різних країн світу, то тим паче чернівчани, які знаходяться тут, будуть надихатися, приходити, знайомитися.
Цьогорічне гасло фестивалю відображає опір українців в різних сферах життя у період повномасштабного вторгнення, каже Алекс Малишенко.
Для нас було очевидно, що культура на часі, тому що росіяни намагаються її знищити. Значить, ми маємо про неї говорити, її якось показувати, давати людям її побачити і стати майданчиком для того, щоб їх побачили. Тобто для нас це було таке, якби не, можна сказати, або там питання виживання культури в цих умовах, да, або питання збереження культури, тобто нагадування про неї.
Кінофестиваль «Миколайчук OPEN» протриває до 20 червня. В кінці показів за вироком глядачів нагороди отримують найкращий короткометражний та повнометражний фільми. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.